Всі жінки хочуть почути три слова. Ходімо в Аврору. І так, вітаю на каналі Катерина Мальва. Сьогодні ми з вами у Аврорі дивимося акції «Осінь» з Авророю. Осінь – це пора, коли ми робимо випічки, все таке інше, щось таке затишне. І в Аврорі розпродаж саме форм для запікання, також усіляких силіконових і не тільки. На термоси акція. Варто спробувати. Готуємося до блекауту з термосами також. Ось такі є по сто гривень. Ось такі є в таких кольорах по сто п'ятдесят гривень. Ці трошки більші, як ви бачите. Глиняний посуд для випікання, також в духовці чи в печі, у кого є. Із червоної глини дуже естетично виглядає, а також в ньому гарно випікати. Тарілочки з чарівним декором. сто сімдесят дев'ять гривень – це підставка під посуд, коли ви помиєте, да, і можна сюди складати, дуже простора. Ось така велика з піддоном. Також багато акцій на електротехнічні товари, перехідники, під розетки. Ось такі є. Ці також, я не знаю, що це саме, ну ви маєте бути в курсі. Також на ось такі розетки, які закриваються в ванну, такі дуже гарно ставити. Акція на подовжувачі з трьома отвірами, з трьома розетками. Ось такі досить довгенький. Гарні акції на лед лампи, як ви бачите. Акція на прожектори. Цей чорненький не він, ось він, біленький. лед-прожектор. Готуємося до блекауту. Да? Також є акція на інструмент, такий набір сто п'ятдесят гривень. Підійде для чоловіка, або якщо ви така господиня, якщо вмієте поратися і за чоловіка, також підійде. На порошки, до речі, цей, кажуть, дуже гарний кисневий плямовивідник, його надовго вистачає, на нього зараз акція. Акція на порошок Локс у капсулах.
Акція на газові туристичні балони. Також готуємося до блекауту разом з Авророю. Засоби для миття посуду по акції, також для прання, після прання кондиціонери. Фарба для волосся, хто фарбується, також є акції у Аврорі. Акція на чоловічі пінки для бриття, для гоління, на зубні пасти, Colgate, також на мило. На серветки дуже-дуже гарні акції. Ці серветки для інтимної гігієни, серветки вологі дитячі. Дуже гарні ціни, тридцять гривень, сто двадцять штук. Ці мають чорне забарвлення. Це дуже класний туалетний папір, вологий для дітей, просто суперовий. Акція на антиперспіранти жіночі, також чоловічі. Акції на ось такі люстерка, кому потрібно. Акції на резиночки для волосся для дівчат, дуже великий вибір. Акції також на носочки, втеплюємося на осінь. З вами була Катерина Мальва. Дуже дякую за перегляд. Я сподіваюся, що я була вам корисною. Якщо так, то поставте лайк цьому відео, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові знижки в Аврорі. І якщо вам подобаються такі відео, пишіть в коментарях. Всім гарного!